Так, ще раз усім доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації.
Добрий день.
Сьогодні, 2 січня 2025 року, в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з реконструкції автозаправки з влаштуванням операторної АЗС та модульної АГЗП на території автобази по вулиці Міжгірська, 3 в місті Перемишляни, суб'єкта господарювання ПП «Автошлях». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає представник суб'єкта господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або у письмовій формі протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася 10 вересня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 9518. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Відповідно до оголошення, громадські слухання будуть проводитись 02.01.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація.
Відповідно до оголошення, зі звітом можна ознайомитися в приміщенні ПП «Автошлях» за адресою Львівська область, Львівський район, місто Перемишляни, вулиця Міжгірська, будинок 3. Також зі звітом в електронній формі можна ознайомитися на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше однієї хвилини. Тільки включіть мікрофон, бо вас не чути.
Христос народився. Шановні колеги, мене звати Микола, я головний бухгалтер ПП «Автошлях». І хочу сказати, що наша планова діяльність передбачає реконструкцію автозаправки з влаштуванням операторної автозаправочної станції, а також модульної газової станції на території автобази по нашій вулиці Міжгірська, будинок 3, що знаходиться в місті Перемишляни Львівського району Львівської області. Для здійснення операцій по прийому і зберіганню, також відпуску бензину і дизелю, у нас облаштований резервуарний парк з наземного резервуара міткістю 30 кубів, а також встановлено паливну роздавальну колонку на 3 пістолети для роздачі палива. Крім того, в нас є модульна газова заправка LPG з наземним резервуаром приблизно десь 10 кубів на одну колонку і один пістолет. Отака у мене буде представлення нашої роботи.
Добре, дуже дякую. Чи буде ще хтось доповідати?
Буде доповідати ще Петро Мороз, інженер-проектувальник, який я коротко зупинюся на, грубо кажучи, всіх питаннях, які ми вивчали, досліджували все решта в плані екологічної безпеки. Територія планової діяльності складається з однієї земельної ділянки, тип власності приватне, цільове призначення для обслуговування будівель споруд, площа 2,31 гектара. Найближча житлова будівля знаходиться на південно-захід від джерел викиду на відстані більше 50 метрів. Санітарно-захисна зона для АЗС витримана. А тепер коротко по всіх параметрах пройдуся. Здоров'я населення. Планова діяльність при дотриманні вимог природоохоронного та санітарного законодавства України не буде мати суттєвого впливу на здоров'я населення. Показники сумарно неканцерогенного впливу з урахуванням критичних органів та систем по всіх речовинах при будівництві та експлуатації АЗС матимуть зневажливий малий вплив на здоров'я населення. Клімат, мікроклімат. На стан клімату, мікроклімату вплив під час планової діяльності не передбачається. Можливий вплив, викид в навколишнє природне середовище теплової енергії у вигляді парникових газів від роботи автотранспорту. На стан атмосферного повітря під час експлуатації АЗС передбачається вплив атмосферне повітря. Будуть три забруднюючі речовини від стаціонарних джерел. Розрахункові концентрації забруднюючих речовин у приземистому шарі атмосфери при будівельних роботах на відділі 50 метрів від джерел викиду становлять для манган та його сполук 0,71 ГДК, Розрахункові концентрації забруднюючих речовин у приземному шарі при експлуатації на відстані 50 метрів від викиду становлять для оксиду азоту 0,56 ГДК. Показники сумарного неканцерогенного впливу з врахуванням критичних органів при будівництві та експлуатації АЗС матимуть зневажливо малий вплив на здоров'я населення. Водне середовище. Забору води з водних об'єктів немає, скид води в водні об'єкти відсутні. Відповідно, впливу на водне середовище не передбачається. Під час планової діяльності передбачається утворення 5 видів відходів, з яких першого класу відходу не відсутні, другого класу відходів 5 тисячних, третього класу відходів 77 тисячних відсотка, четвертого класу 0,59 тонн на рік. На стан фауни, флори, біорізноманіття вплив від планової діяльності не передбачається. Під час здійснення виробничої діяльності також не передбачається. Об'єкти природного заповідного фонду і території перспективні для заповідання в районі розміщення об'єкта відсутні. Експлуатація АЗС впливу на рослинний та тваринний світ заповідні об'єкти не чинить. На стан архітектурної, археологічної та культурної спадщини впливу не буде, оскільки АЗС діюча і це вже, так сказати, впливу не буде. Екологічна обстановка, санітарно-гігієнічний стан району розташування об'єкта задовільний. Діяльність підприємства, крім створення додаткових робочих місць та збільшення обсягів відрахування до бюджету, задовольнить потреби регіону в попиті на світлі нафтопродукти. Ну і враховуючи вище сказано, діяльність АЗС не буде суперечити потребам та інтересам місцевої громади, транскордонний вплив від планової діяльності буде відсутній. В мене все коротко.
Добре, дякую. Оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, то і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 22 січня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки представників громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання ПП «Автошлях». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую, навзаєм, до побачення.
До побачення.